Яскраві, миготливі, гарні та зовсім не завжди безпечні. Стандартметрологи попереджають, разом із новорічними аксесуарами можна принести в домівку біду. У цій лабораторії про ялинкові іграшки знають геть усе. І про небезпеку, яку ті приховують у собі. Як ось ці пластмасові. Вони довго служать, привабливо виглядають і, що найважливіше для покупців, дешеві. Але навіть без спеціальних досліджень одразу видно, мають чимало недоліків.
Дзеркальні елементи, вони погано прикріплені, вони одразу відліпляються від іграшки, тобто дитина може ним поранитися, ковтнути, навіть не тільки дитина поранитись, а й дорослий. Ковтнути, сумнівна якість і клею цього, і з чого він складається, чи він не буде токсичний. Ще один зразок, навіть також ми не наголошуємо на лабораторних досліджень, можна звернути увагу на руки, що залишається в руках після цієї іграшки. Навряд чи вам хочеться бути повністю в цьому блиску, і знову ж таки цей блиск може потрапляти в ніс, в вуха.
Ще гірша ситуація з популярними китайськими гірляндами. За низькою ціною на них теж приховується брак, та ще й не за одним, а одразу кількома пунктами. Від маркування до механічної міцності та січення кабелю. Усі ці порушення, кажуть випробувачі, можуть спровокувати навіть пожежу в оселі.
Від початку вилки, коли живиться, до початку першої лампочки, повинно бути не менше 1,5 метра. Бачите, тут навіть метра десь є, тут ще менше. Самі контролери, які бачите, вони є от неміцні, розбиті, сюди можна потрапити під дію струму. От, вони також дуже добре горять, от ми їх, в принципі, досліджували. При купівлі гірлянд також треба звертати на запах самої ізоляції, тому що неякісна ізоляція має неприємний запах різкий. От, вона не буде витримувати тих параметрів електричних, які повинна.
Щоб убезпечити себе від неякісної продукції, експерти радять передусім звертати увагу на маркування новорічних аксесуарів та інструкцію з експлуатації. А ще закликають купувати українське на противагу небезпечним китайським іграшкам.